У Тростянці для лікарів, які готові працювати у міській лікарні щонайменше три роки, передбачили фінансову підтримку та службове житло. Медики можуть отримати одноразову виплату в розмірі ста тисяч гривень, а також скористатися відремонтованим службовим помешканням. Таке рішення ухвалили в межах програми економічного розвитку Тростянецької громади на дві тисячі двадцять шостий – дві тисячі двадцять восьмий роки. Один із її пріоритетів – підтримка медичної галузі та створення умов для залучення фахівців.
Було прийнято рішення про створення такої програми, яка передбачає, що лікар, який захоче прийти до нас працювати, має змогу отримати службове житло, яке вже наразі є, відремонтоване, воно чекає. Крім того, передбачається виплата сто тисяч гривень для того, щоб лікар, який приїде працювати до нас, мав змогу обустроїти своє житло.
Після окупації міста та обстрілів Тростянецька міська лікарня продовжує розвиватися. У закладі оновлюють відділення та покращують матеріально-технічну базу, що дозволяє надавати якісну медичну допомогу.
Наша лікарня забезпечена сучасним обладнанням, яке ми отримуємо постійно завдяки благодійній допомозі, завдяки підтримки різноманітних фондів, спонсорів.
Розвиток лікарні неможливий без фахових кадрів, тому питання залучення спеціалістів залишається актуальним.
Маємо на сьогодні потребу у таких лікарях, як оперуючий акушер-гінеколог, травматолог, хірург, реабілітологи, ерготерапевти, асистенти ерготерапевтів і фізіотерапевтів, кардіолог, невропатолог, інфекціоністи.
Окрему увагу в лікарні приділяють розвитку реабілітаційного відділення.
Плануємо, що в цьому році до кінця року буде відкрито оновлене реабілітаційне відділення зі стаціонарними ліжками, тому я запрошую всіх лікарів, які можуть і хочуть працювати в нашому відділенні. Будь ласка, чекаємо на вас.
Минулого року Тростянецька міська лікарня виконала план по народжуваності. Тут прийняли сто п'ятдесят п'ять пологів.
Крім того, хочу акцентувати увагу про пологове відділення, яке ми в минулому році все ж таки досягли мети сто п'ятдесят п'ять пологів. Ми завдяки програмі підтримки «Народжуй в Тростянці» і нашим зусиллям нам вдалося досягти цієї цифри. Я сподіваюся, що в цьому році ця цифра буде більша вже. Це двісті пологів, як вимагає на сьогодні ен це зе у для підписання пакету. І для цього нам потрібен оперуючий акушер-гінеколог, якого ми також чекаємо. Будь ласка, завітайте до нас, працюйте у нас, працюйте разом з нами в нашому чудовому пологовому відділенні, де народжуються дітки тростянецькі, ахтирські, мами приїжджають до нас, сумські, лебединські. І я думаю, що географія буде розширюватися.
Підтримка лікарів і розвиток медичної інфраструктури є частиною програми економічного розвитку Тростянецької громади. За детальною інформацією щодо умов роботи та участі в програмі можна звертатися до Тростянецької міської лікарні за телефоном нуль дев'яносто п'ять нуль двадцять нуль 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 три.